Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Афонські монахи підготували звернення до інавгурації Трампа. Саме сильний лідер, за їхніми переконаннями та виданнями, закінчать війну з мертвим президентом. Мова може йти про Путіна та його двійник, який керується наразі колективно. За словами старців, жодну чорну валізку та ядерну зброю Росії між собою поділять Китай та США. Афонські монахи стверджують, що смерть Росії та її лідерів неминуча, і вони за все вестимуть відповідь. Монахи написали 5 таємних послань у США, Кремль, в Україну, Європу та спільне Зеленському і Залужному. За словами ігумена, Росію очікує повторення катастрофи на початку ХХ століття. Загарбницькі війни окупантів проти України є початком катастрофи для Росії, яка у подальшому ще матиме дуже тяжкі наслідки для країни-агресора. Про це заявив відомий афонський старець Олексій Ксенофонський, ігумен Афонського монастиря Ксенофонт, якого цитує директор Міжнародного інституту афонської спадщини, історик і релігієзнавець Сергій Шумило. Росію очікує повторення катастрофи з початку ХХ століття, вважає старець Олексій Ксенофонський. За словами монаха, Росія обрала шлях повернення в радянське безбожне минуле і намагається це нав'язати іншим, що неодмінно обернеться для неї катастрофою. На думку старця, загарбника війни Росія проти України є початком цієї катастрофи, яка у подальшому матиме дуже тяжкі наслідки для Росії. Старець розповів, що у дитинстві він був свідком, як партизани-комуністи підтримувались Москви, вбивали одного з односельців, а їхні відрубані голови приносили в корзинах на опізнання родичам. За словами Сергія Шумила, ігумен Олексій переживав жахи військових злочинів комуністів, підтримуваних Москвою, добре пам'ятає їх наслідки, тому розуміє українців. Наше прагнення до свободи і є на нашій стороні. Монах нагадує, що якби греки не побороли комуністів, то Греції могло б і не бути. Наші батьки боролися за свободу, за наші домівки та родини. Тепер так само українцям знову доводиться боротися, каже старець. Він переконаний, що повернення назад в СССР неможливе. Україна буде вільною, і Бог однозначно на боці України, а не агресора. Старець Олексій запевнив українських паломників, що щоденно молиться за Україну та український народ. Особливо посилено молиться за всіх українських військовополонених та їхнє звільнення. Він передає всім українцям, а особливо українським воїнам, своє благословення та слова підтримки. А старець Прохора побачив точну дату підписання мирної угоди, яка принесе довгоочікуваний мир Україні. Прохор отримав виділення. Він побачив ясне небо, яскраве світло. У цьому світлі він побачив образ Божої Матері, яка тримала на руках свиток. Вона звернулася до старця і сказала: «Сину мій, передай народу України слова надії та віри. Невдовзі настане мир, коли мир повернеться на нашу землю».
Також у видінні до старця Прохора з'являлися архангел Михаїл, одягнений у блискучі золоті обладунки. Він тримав у руці меч праведності, який символізував перемогу та справедливість. Архангел промовив до старця: "Не бійся, вірний служителю Божий. Небеса почули молитву народу України. Господь всемогутній прийняв нашу жертву, молитви сліз та болю. Невдовзі прийде час, коли ваш народ побачить мир та справедливість. Підписання мирної угоди відбудеться у день, коли увійде в історію як день перемоги світла над темрявою". Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.